Дякую.
Такий день дуже особливі завжди ці передматчеві заходи, і кожна хвилина мовчання перед кожним поєдинком української прем'єр-ліги, вона мусить нам нагадувати про те головне, що зараз відбувається в країні. Ну а це хлопчик Матвій, син молодшого сержанта Андрія Осипова, і який народився в Олександрії, жив, працював в Олександрії і якого вбили орки, який загинув у боях за місто Бахмут. Його дружина Каріна, син Матвій зараз починають цей поєдинок. Завдають символічного удару по м'ячу. Відповідь Олександрії. Копина, розрізний пас, дуже здорово, вихід віч-навіч, Безерри, Безерра! Безерра не пробиває по воротах, йому заважає захисник, та ще Різник забирає м'яч до рук, а далі свисток арбітра, який сигналізує офсайд. Віталій Романов піднімає руку. Ми побачили те, за рахунок чого Олександрія може сьогодні виходити у контратаки. А тепер дивимося на момент Шахтаря. М'яч в штрафному майданчику, удар по воротах і повз ворота м'яч летить. Що знову офсайд. Тепер уже Сікан втомлено, незадоволено дивиться на арбітра. Пробивав він у ближній кут воріт м'яча. Педріньо вглиб. Хороший розрізний пас. Чудовий момент. Судаков битиме. Судаков ні. Дочекався Коноплю. Здорово. Конопля прострілює і кидається під його простріл захисник Мартинюк. Кевін. Кевін підключає Азарова. Азаров має можливість подати. Здорово подає Азаров і у власні ворота забиває Артем Шабанов. Ось так. Перший пас з лівого флангу, перший навіс, перша подача і помилка 31-го номеру Олександрії. Він забиває у власні ворота, у кут забиває, без шансів для власного ж голкіпера. 16-та хвилина, 1-0. Артем Шабанов невдало починає цей поєдинок для себе. Досвідчений футболіст, який перейшов це міжсезоння. Ще одна атака Шахтаря, 17-та хвилина, ще один момент гірників, Сікан, удар, ще рикошет. Надзвичайно швидко Шахтар міг І другий м'яч забитий. І за такої гри атакує Кравченко. Хороша передача в центральну зону і швидке переведення в дві передачі на лівий фланг. Мартинюк. Мартинюк проти Педріньо. Мартинюк, подача з правої ноги. Удар! Немає удару. Це не удар, це kicks. Це чудовий момент, який не вдається реалізувати футболістам Олександрії. Давайте подивимося потім, після цієї атаки Шахтаря є простір у Судакова. Судаков. Судаков прибирає захисника Копину. Судаков б'є по воротах і над воротами відповідь Шахтаря миттєва. За одну хвилину ми побачили два моменти від однієї і від іншої команди. Швидка гра і дуже красива гра. Ось Мартинюк. Вдається йому прибрати Педріньо. Іде подача. І все ж таки Філіпов заважає пробити партнеру. Конопля. Конопля отримує м'яч високо, прострілює. І ще один простріл 26-го номера блокується. Гравець збірної України далі вступає у відбирання м'яча. Відскок до Бондаренка. Бондаренко, хороший pass. Криськів б'є по воротах і м'яч у воротах. І знову від Шабанова. Від ноги Шабанова м'яч рикошетить над вухами голкіпера Георгія Єрмакова. 2-0 на 25-й хвилині. Кілька дуже хороших рішень. Особливо pass Бондаренка і Криськів, який починав цю атаку глибоко на своїй половині поля, завершує її результативним ударом. Ну, от, говорив я про те, що добре почав Шулянський минулий сезон, але в цьому ще не забивав. Так само і для Дмитра Криськіва, який приїхав з Олімпіади. Саме в клубному футболі це перший гол. Залишає Бондару, Бондар Різнику. Помиляється голкіпер і момент для олександрійців. М'яч летить до Бондаря. М'яч не летить у ворота. Не сильним був цей удар від Олександра Філіпова. Зараз момент для Філіпова, і він забиває. Розмови даремно не проходять. Як не проходить даремно і пресинг олександрійців. Вони знову з'їли захист Шахтаря, і Олександр забиває у третьому турі гарним ударом. І ось вона, робота дев'ятого номера, яка перекреслює багато зі сказаного вище. Голи у нас специфічні сьогодні. Автогол, потім рикошет над головою, ну і тут оборонна помилка. Олександр Філіпов. І одразу ж атака Шахтаря і відповідь. Педріньо крутить у дальній кут, очевидно. І бачив цей момент Георгій Єрмаков. Проводжав м'яч очима за межі поля. Атакують містяни, залишає Кравченко м'яч Безеррі. Калюжний, він і пробити звідси може. Б'є Калюжний! О! От що робить з людиною те, коли він на матч заявлений. Розкішний гол Івана Калюжного. Один із найкращих голів сезону, а може найкращий. І вітання Миколі Матвієнку, який подібний м'яч забив у першому турі. 2-2.
Руслан Ротань і сам міг так пальнути здалеку. І лежить Шостак. А ще б не лежати. Олександрія знає, наскільки важливо класти гравця за стінку. Матвієнко піднімає м'яч, але не так високо, як його підняла стінка. І знову голова Шабанова. Світле волосся якого зараз партнери погладили. Саме від Шабанова м'яч полетів за межі поля. Містер Рикошет у першому таймі, більше в негативному сенсі для оборони олександрійців, але зараз чудово підстрибнув. Заробляє що? Пенальті заробляє Шулянський. М'яч в руку влучає гравцю Шахтаря. Романов ставить пенальті. Ось така вона передача Шулянського у карний майданчик. Ну, насправді так. Отут ми бачимо в цій ситуації, що Бондар достатньо далеко знаходився. Рука була в позиції, яка точно збільшувала об'єм тіла. І Дмитро Різник проти Олександра Філіпова. Філіпов б'є і забиває 3-2. Олександрія виходить вперед, хоча Різник доторкнувся до цього м'яча так само ніжно, як торкається зараз своєї голови. Один із найкращих воротарів антипенальтистів розуміє, що він був суперблизько для того, щоб взяти цей удар. Він угадав напрямок польоту м'яча, плюс висота була достатньо зручною для Різника. Але ці всі але не вплинуло на те, що м'яч зрештою опинився у сітці воріт. Філіпов робить рахунок 3-2. Довго мудрив з рішенням, pass на Криськіва проходить. У Криськіва м'яч відбирає Калюжний і починає атаку на Безеру. Безера прокидає повз опонента. Підбирання у центрі поля. Біжить Філіпов, біжить Бондар. Чи Філіпов вискочить віч-навіч? Філіпов, віч-навіч, Філіпов, удар! 4-2! Олександрія забиває хет-трик Олександра Філіпова. Чи бачили ви колись щось подібне? Олександр Філіпов забиває три м'ячі у цьому третьому матчі за Олександрію. Безера протикає м'яч. І тут виходить, що захисник виводить Філіпова віч-навіч передачею. Той, хто хотів просто вибити м'яч з-під ноги Безери. Грамотно розібрався в цій ситуації Філіпов, прикрив м'яч корпусом від Бондаря. Ось тут він побачив, що не встигає правою ногою пробивати, що Бондар нібито закриває вже цю лінію, що йде пресингувати в дев'ятого номера. І ось цей рух корпусом Філіпова, важливий рух корпусом, де він відтер Бондаря. І удар. Різник прочитав такий момент і не пощастило голкіперу, що він викинув ногу не надто своєчасно. Давайте потім про статистику, тим більше не вдається швидко знайти цю історію. Безера виконує подачу. Удар головою, ще один, це могла би бути скидка. Цей удар головою Різник забирає і... Вийшли Траоре, вийшли Гіналдо, два центр-форварда, і виходить Різник за межі свого карного майданчика. Обробляє м'яч, ледве обробляє його і продовжує паритися з ним. Складна ситуація, в яку загнав себе воротар донецького «Шахтаря».
Безерра розігрує з Калюжним. Передача під удар, іде удар по воротах! М'яч поперечку влучає! Шабанов добиває, ще раз добиває, Різник головою відбиває. Що ми зараз з вами дивимося? Ох, і футбол у нас пішов. Там м'яч в поперечку влучив і вилетів з воріт. Шабанов далі бив, далі головою Різник відбив. А давайте послухаємо свисточок. М'яч в лінію вдарився, тобто не залетів у ворота. Можливо, цей свисточок, який ми чули за кадром, це перевірка ВАР. Ось так він б'є по воротах, і ось так м'яч. Ух. Цікаво. От Мишньов, у нього є більше сил, він пресингує. Кевін. Ой-ой-ой, момент зараз виникає. Удар по воротах! І над воротами м'яч пролітає. Невертон. Шикарний шанс забити. Ніщо фактично. Помилка гравця, який послизнувся. І pass був зовсім не на Невертона. Pass був з глибини на іншого футболіста. Просто Невертон дограв до кінця. В сьогоднішньому поєдинку за мінус 2 різниця в забитих м'ячах. Навіс Педріньо, в руки Єрмакову. Правда ж, не такої гри після 2-3 чи хоча б після перерви ми очікували помаранчево-чорних. Але цього разу вдається м'яч підібрати. Не від Різника знущання, а взагалі від Шахтаря. Ох! Гол 4-3! Який красивий м'яч! Розкішний гол від Педріньо. Ну, взяв ініціативу, пробив по воротах. 4-3 на 95-й хвилині. 4-3. Шахтар отримує шанс не програти цей поєдинок. Залишається хвилина, напевно, чистого часу, враховуючи ось ці паузи, враховуючи те, що цей час, який зараз впливає, він все одно додасться Романовим. Педріньо забиває в дев'ятку. Чи має це якесь значення? Так, це той свисток, який свідчить про перемогу Олександрії. Обіймаються гравці олександрійської команди. Ми ще раз подивимося на красу Педріньо, але самого бразильця вона не потішила, вона не порадувала. Гол дуже гарний. Гол один з найкращих теж. Ну, навіть у матчі у нас був супергол Калюжного у ці ворота.